Потерпіла мешкає на вулиці Фіалковій, 6. За словами сусідів, пані Марія проганяла із городу курей, коли на неї накинулись двоє стаффордширів.
Та собака її погризла всю ту руку, всю бік, всю грудь.
Вся права сторона над нога, та все, все, все.
Всю того, і вся нога отого. То все такі клоччя, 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 взірвана в клоччя. І виваляна отако, отако до половини гола вона тут.
Сусіди рятували пані Марію усі разом. На допомогу покликали і випадкових перехожих.
Побігли, хватили якісь доски, о, щось, що під руками було, і туди.
Я вхопила палку, пішла його бити, того собаку.
Так, вона перша і каже, та то ж наша Марійка.
Я вхопила палку і ту собаку б'ю, і б'ю, і б'ю, а руки так, руки аж потерпли мені.
І б'є.
Все, я бачу, що я вже все, ноги підкошуються.
Рятівниці пані Марії розповідають, собаки належать сусідові із вулиці Замарстинівської. Сам власник там не мешкає, часто залишає тварин голодними. Потерпіла іноді навіть підгодовувала своїх майбутніх кривдників.
Тут хазяїн приїхав через 3 години і забрав до себе, і все.
А хто хазяїн?
Ну, хазяїн той Михайло. Ми знаємо, що Михайло, а як він пишеться, я не знаю.
Ми спробували поспілкуватися із власником собак, проте двері нам не відчинили. Потерпілу відразу доправили у травмпункт 8-ї лікарні. Жінку негайно прооперували.
Вона поступила з рвано кусаними ранами тіла, де особливо постраждала вся права сторона, права верхня кінцівка, де практично були травмовані всі важливі тканини, судини, нерви, м'язи.
У міліції триває розслідування цієї справи.
Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 125 «Умисне нанесення легких тілесних ушкоджень». Зараз вже встановлено власника.
Для повного одужання жінці доведеться, ймовірно, пережити ще кілька операцій та пройти тривалий курс реабілітації. Марічка Думич, Юрій Герасимов, головні новини Львова.